Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найдорожчих монет, проданих в грудні на сайті Віоліті. Що ж, поїхали! Розпочинаємо з монети, котрій приблизно дві з половиною тисячі років. Це ольвійський ас, викарбований у п'ятому столітті до нашої ери. Виготовлялися подібні в античній грецькій колонії Ольвії, нині Миколаївська область України. На лицевій стороні тут зображена голова горгони, на зворотній орел над дельфіном. Величезна монета виготовлена із бронзи, вага її понад сто грамів. Ольвійський ас придбали за вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять гривень або ж дві тисячі триста сімдесят доларів. Далі так званий полуімперіал тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Монета, що була викарбована під час правління передостаннього російського імператора Олександра Другого. Номінал її п'ять рублів. Матеріал золото дев'ятисотої проби, вага біля шести з половиною грамів, тираж майже шістсот тисяч штук. Полуімперіал придбали за дев'яносто дві тисячі гривень або ж дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Далі дукат тисяча шістсот тридцять другого року, викарбуваний під час правління короля Швеції Густава Адольфа. Виготовив його монетний двір баварського міста Вюрцбург з майже чистого золота, а от знайшли монету у Полтавському лісі. Дукат тисяча шістсот тридцять другого року придбали за дев'яносто п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі п'ятсот тридцять доларів. Далі п'ять рублів тисяча сімсот шістдесят шостого року. Монета, яка була викарбована за часів правління російської імператриці Катерини Другої. Вона вийшла з монетного двору Санкт-Петербурга тиражем у тридцять чотири тисячі двісті штук і вважається досить рідкісною. В каталозі монет Російської імперії п'ять рублів позначений як рарік. Виготовлені вони з золота дев'ятсот сімнадцятої проби, вага близько шести з половиною грамів. п'ять рублів придбали за сто тисяч гривень або ж дві тисячі шістсот шістдесят доларів. Далі п'ятдесят песо тисяча дев'ятсот сорок третього року. Монета ця інвестиційна. Назва її Сентаріо, що в перекладі з іспанської означає сторічний. Вперше подібна монета була викарбована у тисяча дев'ятсот двадцять першому році до сторіччя незалежності Мексики від Іспанії. Виготовлена вона з золота дев'ятисотої проби, вага понад сорок один з половиною грамів, тираж вісімдесят дев'ять тисяч штук. п'ятдесят песо були придбані за сто три тисячі гривень або ж дві тисячі сімсот сорок доларів.
Далі гінея тисяча сімсот тринадцятого року. Монета, яка була викарбувана в часи правління британської королеви Анни Стюарт. Виготовив її із золота дев'ятсот сімнадцятої проби монетний двір Лондона. Вага вісім цілих три десятих грама. На аверсі тут зображено профіль Анни, на реверсі геральдичні символи Великої Британії. Гінею тисяча сімсот тринадцятого року придбали за сто п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі вісімсот доларів. Далі набір сучасних розмінних монет дві тисячі дев'ятнадцятого року комплектування. Монети номіналом в одну, дві, п'ять, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят копійок та одну гривню упаковані у паперові роли. Номінальна їх вартість дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок, але розплачуватися ними ніхто ніколи не буде. Це непогана інвестиція. Ціна на такі набори лише зростатиме. Мало того, що роли ці не розпаковувалися і монети в них знаходяться в ідеальному стані. Загальний тираж монет номіналом двадцять п'ять та п'ятдесят копійок дві тисячі четвертого року становив лише десять тисяч штук, а тут їх одразу двадцять. Набір монет придбали за сто одинадцять тисяч гривень або ж дві тисячі дев'ятсот шістдесят доларів. Далі так званий лунар – золота австралійська монета із серії, присвяченої тваринам місячного китайського зодіаку. Ця присвячена року мавпи, яка й зображена на реверсі. На аверсі тут покійна вже королева Британії Елізабет. Монета виготовлена з чистого золота, вага її дві тройські унції, тираж лише одна тисяча чотириста сімдесят штук. двісті доларів придбали за сто сімдесят з половиною тисяч гривень або ж чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Далі чотири дукати тисяча вісімсот тридцятого року. Монета, що була викарбувана під час правління австрійського короля та останнього імператора Священної Римської імперії Франца другого. Виготовив її монетний двір Відня з практично чистого золота дев'ятсот вісімдесят шостої проби. Вага монети рівно чотирнадцять грамів, стан, як на мене, ідеальний. Чотири дукати придбали за сто сімдесят п'ять тисяч сто двадцять вісім гривень або ж чотири тисячі шістсот сімдесят доларів. Найдорожчою монетою грудня виявився стародавній медальйон, який був виготовлений майже дві тисячі років назад. На ньому зображений Адріан, римський імператор, який володарював у сто сімнадцятому — сто тридцять восьмому роках. Подібні предмети дуже рідкісні. Їх отримували військові, як сказали б зараз, за визначні заслуги. До нас же він потрапив завдяки легіонеру, який після довгих років служби повернувся додому, або ж варвару, який привіз його додому як трофей. Медальйон Адріана був придбаний за чотириста тисяч гривень або ж десять тисяч шістсот шістдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!